Всім привіт! Сьогодні я розповім, як змінити адрес для своєї сторінки у В К. Повторюємо за мною. Тиснемо "Мої налаштування". І знизу є адрес вашої сторінки. Номер сторінки — це ваш I D. Він буде спочатку, як ви створите сторінку, і до першого, як ви поміняєте адрес сторінки. А адрес сторінки, це я вже думаю, ви розумієте. Тут ви можете міняти його скільки завгодно. Ця адреса вільна. А якщо ми введемо адресу, адреса вже зайнята. Тому не завжди можна підібрати до своєї сторінки адресу. Ну, так як в мене ця була адреса вільна, я її і залишу. На все добре, до побачення, підписуйтесь, чекайте нових відео.